Друзья, подписчики, всім привіт! Сьогодні у нас 7 квітня, Благовіщення, з чим я вас і вітаю всіх. Ну, в общем, що, погода така гниленька, холодно, дощик моросить, робити нічого нельзя. Рішив я навідатися на свою озиму пшеничку. <coughs> Ну і заразом протестувати. Короче, жінка подарила мені мікрофончик від вітру. Так що заразом і оцінимо качество звука. Бо вітрюган дме бешений, без мікрофона б задувало. Ну, зараз узнаємо, як воно буде. В общем, у такому же состоянии озима пшеничка. Це в мене шестопаловка, попередник соняшник, сіяна без удобрень з осені і весною тоже вона не получала азотних удобрень. Єдине, що я зробив, це я пробіг ротаційною бороною. Ось бачите, воно, ну, видно, сліди ще трошки пооставалися. Ну, це ще до дощів. Була корочка, я її зрушив, дав, так сказати, кислороду пшенички. Ну і так уже вона пішла. Ну, без добрив є без добрив. Бачу, що вже їй не вистачає азоту. Починає вона жовтіть. Ну, а що ти зробиш? Коштів не було. Все вклав в трактор, тоді ще на машині своїй прийшлось капіталку двигателя робити. Ну, в общем, буде як буде. Якщо якусь двадцятку дасть, то я буду радий. Хоча воно, ви знаєте, я отак почитав, воно із економічної точки зрения тоже, от, допустим, в середньому там карбамід стоїв 35 тисяч. <coughs> Купить його, ну, скажімо, залізти в долги, не купить. І хто зна, по чому вона буде стоїть, ця пшениця в уборку. Мене інтересує в уборку, так як хранить у мене нема де. Так що якось стрьомно залазить в долги, влажуватися і не знати, що воно буде на вихлопі. Так що ж, Ну, будем казати чесно, ми ж не так просто робимо на землі, щоб виростити там урожай, щоб залізти в долги, щоб сказали: "О, молодець який". Ну, треба ж трошки посчитати і копійку. Ну, в общем, що там считати, все одно це воно буде, як буде. Ну, все вже. Ну, рапс попадається тут багато, бо получається, <clears throat> коли убирав пшеницю в себе, то рапс пооставався в бункері, воно перемішалося. Ну та нічого, бур'янці ось полізли вже. Вже пора й гербіцидить, как би, а погода не дає. Того що ще на цілу неділю передають у нас дощі. Така от ситуація. Зараз подивимося, що тут по кущенню. Якщо вирву. Так. Ех, да, кормануть би її. Но, увы. Опа. Да. Ось дивіться. Раз, два, три, чотири продуктивних. Дальше беремо. Ось кущ. Ну тут вообще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я думаю, чотири продуктивних буде. Тут три. Ну, в общем, кущення обалденне. Ну, щось буде. Будемо наблюдати далі. Буду показувати, що вона витягне без удобрень. Ну, поки ще держиться. Отак от. Так, ну от, вроді, в принципі, і все. Такий короткий обзорчик зробив. Більше додати нема чого. Будемо наблюдати далі. Всім миру, крепкого здоров'я і сімейного благополучия. Все, друзья, до новых видео.